Нарешті моя капуста, яку я квасила тиждень тому, добре заквасилась, кисла, супер. Сьогодні приготую ось такі прості, звичайні голубці з копченими ковбасками. Мені захотілося саме ось такі прості, без м'яса, практично більше схожі до таких пісних голубців. Ковбаски просто трошечки такий придадуть легкий смак копченості, таку нотку. Іноді хочеться дійсно щось таке простеньке, легеньке і смачненьке, щоб саме головне було смачно. Дивіться. Морковку я наріжу соломкою, цибулю на пів кільця, чесночок я додам свіжий, я його не буду тушкувати, я його просто поріжу на малесенькі кубики, колбаску поріжу тоненько соломкою, колбаску, морковку і цибулю, це все я буду смажити, а чесночок я просто додам уже сирий. Він при варці дасть більш ароматний смак, аромат і буде набагато смачніше, хоча можна і підсмажити, це за бажанням. Я завжди вам показую, як я готовлю, але в мене бувають блюда, наприклад, от борщ, я його можу готувати завжди по-різному. Так само і голубці. Вроді одно і те же, да, рис, там засмажка, м'ясо. Але завжди якісь ідуть такі добавки, бо хочеться попробувати так, хочеться так. Тому я дуже люблю різні експерименти. А сьогодні вам показую прості, звичайні голубці з копченими колбасками. Ось такою соломкою я нарізала морковку, на півкільця цибульку. Зараз посмажу. Спочатку йде цибулька хвилин 5 на середньому вогні до м'якості. І потім додаю морковку і тушкую все разом. Чим більше буде цибульки, тим смачніші будуть пісні голубці. Вони більше зараз будуть в цьому рецепті схожі на пісні. І буде дуже-дуже смачно. Просто і смачно. Добавляю 1 чайну ложку цукру в цибульку. Цукор трошечки збалансує ту гірчинку.
Цибулька вже м'яка, додаю моркву. Ось тут я вже приготувала спеції, які буду додавати. Все по чуть-чуть. Сильно переборщувати спеціями теж не бажано, того що коли дуже різкий смак спецій, теж не дуже смачно деколи виходить. Тому треба так, в міру, все по чуть-чуть. Перемішую і тушкую приблизно до 10 хвилин. Потім додам томатну пасту, трошечки спецій, протушкую, щоб всі аромати розкрилися. Ось така ковбаска в мене буде. Наріжу на соломки. Трошечки ковбаска придасть такий копчений смак. Ви можете додати і фарш, і сало. Справа не в тому, що я не можу додати м'ясо. Я просто сьогодні хочу саме такі прості, звичайні голубці без м'яса. Щось мені сьогодні зайшло саме ось такий простенький смак. Пройшло 10 хвилин, додаю ковбаску. Ось так я її нарізала соломкою. Можна кубиком, можна на півкільця. Все добре перемішую і тушкую приблизно 5-7 хвилин, щоб ковбаска придала свій аромат, смак. Знайшла у холодильнику один ось такий болгарський перчик. Зараз я його теж соломкою поріжу. Перчик придасть свою нотку. Добавляю перчик. Тушкую ще приблизно до 5 хвилин. Ось ці всі спеції я зараз всі використаю. Я буду буквально по пів чайної ложки додавати з кожної приправи. Оце в мене чайна, а це десертна. Це значить пів чайної ложки, щоб дуже не переборщити з приправами. Трошки додаю чорний молотий перчик. Тут у мене і горошок є, і перець чилі. Три в одному. От зараз я оце трошки добавлю. Паприку додаю солодку, дві ось такі ложки. Це значить одна чайна. Точні пропорції я писати не буду, тому що тут все на око, все на смак, все на око. Ось така приправа. Джерк, джерк. Дуже смачна приправа. Тут багато є приправ в тій одній приправі. Це просто дуже смачно.
Даю навіть пів десертної ложки, тому що вона дуже ароматна. Приправа до грилю, теж пів десертної ложки. Приправа до м'яса, теж пів десертної ложки. І ось така копчений томат, ось такими шматками, ароматно дуже. Даю ось таку одну десертну ложку. Трошечки даю мускатний горіх, буквально чуть-чуть на кінчик ножика. Ось так. Добавляю сіль за смаком. Добавляю поки що ось такі три по пів ложечки малесенькі. Все перемішую і тушкую приблизно 1-1,5 хвилини. Це для того, щоб просто всі спеції розкрили свій аромат. І добавлю іще трошечки меленої лаврушки, буквально чуть-чуть. Багато лаврушки меленої не давайте, тому що коли вже готове блюдо і воно коли стоїть добу, півтори, лаврушка може віддавати таку гірчинку, тому додавайте буквально чуть-чуть, тільки для смаку, на кінчику ножика. Ось така у мене лаврушка мелена. Вона дуже має такий різкий аромат, тому краще її додати ось так, буквально вообще на кінчику ножа. І все. Тепер все тушкую приблизно одну хвилинку. Добавляю ось таку томатну пасту. Дуже вкусна, дуже смачна. 25%, буквально одну столову ложку, можете більше додати. А другу половинку я добавлю вже в самий оцей соус, в заливку. І туди трошечки, і сюди. Все перемішую. Добавляю трошечки олії. О, якраз закінчилося. І ще добавлю трошки вершкове масло. Масло завжди придає свій ніжний вершковий смак, тому я практично всюди додаю вершкове масло приблизно 30-50 грам. Воно ніколи не завадить, навпаки, придасть ніжний дуже смак. Ну, ось приблизно 30-40 грам тут. Коли масло розтопиться, добавлю рис. У мене рис шліфований, я його не промиваю. Ви можете промити.
Я промиваю інший рис, який дійсно потребує цього. Шліфований, як зазвичай, абсолютно не потребує тої промивки. Хоча можете і промити. В гарячу засмажку додаю чесник. Сковорідку я вже виключила. Добавляю рис. Рис. Все добре перемішую, пробую на сіль, але не пересолити головне. І пробую ще, чи достатньо чорного молотого перчику. Буквально 100 мг додаю теплої гарячої води, трошки більше як тепла, щоб голубці не були дуже сухі. Тому краще трошечки додати начинку. А можна додати бульйон, можна водички, без різниці. Що маєте, то й додаєте. Все перемішую і залишаю приблизно на 10 хвилин, щоб рис просочився спеціями, засмажкою. Ось тут моя квашена капуста. Як я квасила листя капусти, я залишу внизу під відео силочку, заходьте, дивіться. Акуратно винімаю, щоб листя не порвати. Капуста хрустка. Ось так. Можна руками. Ну, руками навіть краще. Якщо капуста буде дуже квасна для вас, ви можете її просто промити і все. Ось тут буде у мене засмажка. І починаю наповнювати капусточку листя. Добре перемішайте. Та рідина, яка тут є, щоб вона повністю все змішалося, а то вона осідає. Оце зрізаю і потім знизу в каструлі розкладаю або зверху і ділю капусту на дві частини. Ви можете ділити, можете не ділити. Хто який любить капустинки, голубці. Ну, така і форма буде. Якщо буде розрізана, будуть малесенькі, якщо не буде розрізана, будуть ось такі більші голубчики.
Я розрізаю навіть на три частинки, і будуть у мене ось такі малесенькі квашені голубці. Я трошечки додала чорного перчику, солі я вже не додавала, так як капуста достатньо квашена. Ось так. І зараз наповнюю капусту. Дуже сильно я її не забиваю. Ось так. Там рис. І ось так от скручую. Ось так. Ось такі будуть у мене маленькі голубчики. Роблю такі конвертики. Ось цей кінчик туди проталкую внутрь. І виходять ось такі малесенькі конвертики. Ось такі в мене будуть малесенькі голубчики. На дно каструлі можете покласти або копчену шкурку від сала, якісь ребра, може, на свині, будь-що, кусок м'яса або копчені ребра. Внизу ось так от викласти, а на то все м'ясо викласти уже голубці. Вся засмажка пішла, яку я приготувала. Капуста в мене ще залишилася. Я її перекладу у пищевий контейнер, відкладу в холодильник і хай собі там тиждень, півтора ще полежить, і приготую через тиждень знову голубці. Ось такі в мене голубчики з квашеної капусти. Трошки добавлю чорного перцю. Орегано. Зроблю зараз таку заливку. 2 столові ложки томатної пасти, приблизно 1-2 столові ложки олії, 600-700 мл води і 1 чайна ложка солодкої паприки, чуть-чуть солі і приблизно 1 столова ложка без горки. Добавлю смажене борошно. Борошно має бути засмажене до світло-коричневого кольору. Смажене борошно завжди придає такий ніжний горіховий смак і заодно трошки затягне ось цю рідину, щоб вона не була дуже така рідка. І дуже багато борошна теж не треба додати. На мою каструлю достатньо 1 столова ложка без горки борошна. Все, я це все залию, зверху покладу тарілку, а на тарілку поставлю Півлітрову банку з водою. Це буде такий груз, щоб при варці голубці не вспливали, не розкривалися, тому оцей груз буде тримати. Довожу до кипіння і ще добавлю одну лаврушку і пару горошин чорного перчику сюди накидаю ще. Довожу до кипіння, зменшую вогонь і варю приблизно 45-50 хвилин. Потім один голубчик я винімаю з кастрюлі, пробую, якщо рис повністю готовий, все. Я виключаю, накриваю кришкою, залишаю на 30 хвилин. Все решта воно доходить уже при високій температурі під кришкою. Буде просто смачно. Дивіться відео до кінця. Одна лаврушка і пару горошин. Тут у мене і духмяний, і перець горошком. І зараз заливаю все заливкою. Накриваю листями капусту, голубчики вірніше. Ось так трошечки її прикрию. Ви заливку можете робити таку, як ви її любите, яку ви завжди готуєте. Я її готую завжди по-різному. Іноді хочеться так, іноді так. Цю заливку я не виливаю, тому що вона ще пригодиться, можливо, треба буде трошки долити. Так що, якщо залишається заливка, не спішіть її виливати. Вона ще знадобиться в процесі приготування. Ось так. Все, ставлю банку, включаю плиту і через 50 хвилин плюс-мінус я вам все покажу, як приготувалися мої квашені голубчики. Варилися голубці рівно 60 хвилин. Смачненькі, сочні. Капуста в міру кисла. З м'ясом, звісно, було би набагато смачніше, я впевнена. Але сьогодні мені захотілося саме з ковбасками. Тому і приготувала такі простенькі голубці. Пробуйте, рекомендую. Замість ковбаси додавайте фарш, і буде вам щастя в смакоті і в задоволенні.